Водолази врятували дев'ятий водогін у Слов'янську. Професійні пірнальники з рятувальної служби усунули витік питної води на дні річки Торець. Працювали під керівництвом співробітників водоканалу.
двадцатого числа э, был обнаружен бурун на этом месте. Ну, совершенно э, случайно, просто отличилось тем, что цвет воды поменялся. Э, В этом месте глубина достигает порядка четырёх метров до уровня дна, а данный дюкер диаметром пятьсот тридцать миллиметров, он еще оказался на полметра глубже. То есть порядка, порядка четырёх с половиной метров, пяти была глубина. Значит, э, вымываться начал ил, из-за этого поменялся цвет на поверхности. Ну и, собственно говоря, э, вызвали эм че эс-бригаду, аквалангисты обследовали, выявили э, разлом, примерно пять-семь сантиметров трещина. Э, Это связано с ветхостью уже этой трубы существующей, которая порядка тридцати лет, как она была уложена. Ну и, соответственно, нами была пр- заявка сделана на устранение этого, что вы сейчас и видите. То есть, э, в принципе, в принципе, устранили.
Співробітничати з водоканалом раніше не доводилось, але важливість завдання рятівники розуміють як ніхто. Без їх допомоги хтось із родичів, з тих, хто проживає у центральній частині міста чи у Черевківці, точно залишиться без води. Тому і вчились забивати класичні чопи під водою.
Теоретически изучали. Работы всякие бывают. Специфика, скажем так. Интересно, все в темноте и под водой. Поэтому каждый раз как в первый раз.
Но тем не менее справились.
Ну да, справились. Мягкого грунта и нулевой видимости сложностей других не было.
Опресування системи водоканал планує виконати протягом шостого серпня, аби ввечері дев'ятий водогін виконував функції у повному обсязі. Підводне зварювання при такій аварії, кажуть, буде більш витратним, але по ефективності аналогічним звичайному чопу. Дерев'яного кілка, як показує практика, вистачає на рік-два. В планах модернізація ділянки водогону, але вже перший аналіз демонструє чималі цифри фінансових витрат. Втім, проект на реконструкцію розробляють.
Сейчас мы готовим проект на модернизацию э, данного водовода. Значит, э, ну, когда будут выделены средства, мы будем уже уверенно говорить о том, сколько прослужит эта труба.